Усім привіт! До вашої уваги ось такий комплект пеленального комода та дитячого ліжка. В комодику шухлядки зроблені на телескопічних направляючих, повністю видвигаються. Пеленальна зона відкривається. В подальшому її можна відкрутити, використовувати як звичайний комод. Щодо ліжечка, воно виконано з дерева бук, є на маятниковому механізмі. Ось так він працює. Може фіксуватися, є фіксатори в комплекті. Дно ліжка виконано з дерев'яних ламелей. Воно може комплектуватися з таким матрасом, може бути без матраса. Все це впливає на ціну даного комплекта. Колір ніжок може бути різний. В даному випадку це натуральний колір, може бути сірий колір і білий колір. Боковинка в цьому ліжку опускається вниз. В подальшому її можна повністю забрати і використовувати ліжко як приставне до батьківського ліжка. Дно регулюється в трьох положеннях. Також є нахил дна 10 градусів. Тому, кого зацікавив даний комплект, пишіть свої запитання або запрошуємо до магазину на перегляд.